День не день, і йде не йде, а літа стрілою пролітають, забирають все добре з собою, окрадають добрі думи, о холодний камінь розбивають серце наше і співають амінь. Амінь всьому веселому однині й до віка, і кидають на розпуття сліпого каліку. Невеликі три літа марно пролетіли, а багато в моїй хаті лиха наробили, опустошили убоге моє серце тихе, погасили все добре, запалили лихо, висушили чадом, димом ті добрі сльози, що лились з Катрусею в московській дорозі, що молилась з козаками в турецькій неволі, і Оксану, мою зорю, мою добру долю, щодень Божий умивали, поки не підкрались тії літа та все теє заразом украли. Жаль і батька, жаль і матір, і вірну дружину, молодую, красивую, класти в домовину. Жаль великий, брати мої, тяжко годувати малих діток неумитих в нетопленій хаті. Тяжке лихо, та не таке, як тому дурному, що полюбить, побереться, а вона другому за три шаги продається та з його й сміється. От де лихо, от де серце разом розірветься. Отаке то злеє лихо і зо мною спіткалось. Серце люди полюбили, і в людях кохалось. І вони його вітали, гралися, хвалили, а літа тихенько крались і сльози сушили, сльози щирої любові. І я прозрівати став потроху, доглядаюсь, бодай не казати. Кругом мене, де не гляну, не люди, а змії. І засохли мої сльози, сльози молодії. І тепер я розбитий, а серце ядом гою, і не плачу, і не співаю, а вию совою. Отаке то. Що хочете, то те й робіте. Чи голосно зневажайте, чи нишком хваліте, мої думи однаково не вернуться знову. Літа мої молодії, веселе слово не вернеться, і я серцем до вас не вернусь. І не знаю, де дінусь, де пригорнусь, і з ким буду розмовляти, кого розважати, і перед ким мої думи буду сповідати. Думи мої, літа мої, тяжкі три літа, до кого ви прихилитесь, мої злії діти? Не хилітесь ні до кого. Ляжте дома спати, а я піду четвертий год новий зустрічати. Добрий день же, новий годе, в торічній свитині. Що ти несеш в Україну в латаній торбині? Благоденствія указом новеньким повите.